Що таке сексуальний грумінг? Сексуальний грумінг є процесом залучення жертви до сексуальних стосунків. Цю тактику можуть застосовувати ваші знайомі. Будь-хто може бути зловмисником. Молоді люди майже завжди знають своїх експлуататорів. Це може бути опікун, брат чи сестра, одноліток, педагогічний персонал або тренер. Серед елементів грумінгу можуть бути емоційні маніпуляції або непомітні погрози, спрямовані на ізоляцію особи. Інтернет також може використовуватися для грумінгу. За даними основних технологічних платформ, у 2022 році було зафіксовано понад 31,8 мільйона повідомлень про матеріали, які можуть бути ознакою сексуалізованого насильства над дітьми. Це на 2,6 мільйона повідомлень більше, ніж роком раніше. Якщо ви вважаєте, що ви або хтось із ваших знайомих зазнали сексуальної експлуатації, зверніться по допомогу вже сьогодні.